Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу, до вашої уваги. Е, така ось, можна сказати, розпаковка е, лоту з аукціону Віоліті. Придбав я тут дві монетки в сувенірних, сувенірних таких ось е, пакуванні сувенірному. І зараз з вами разом подивимося. Кстати, перший раз вона потрапляє до мене така ось коробка. Там, там трохи мої дані, ну така ось коробка. Нова пошта, ну це не про це. Так, тут наготовив я. І нам до вашої уваги дві такі ось монетки. Лось європейський і лелека чорний. Це у нас від Національного банку України. Ось така ось серія пам'ятних монет. Чорнобильський радіаційний екологічний біосферний заповідник. От. Це у нас лелека чорний випускався у нас у дві тисячі двадцять четвертому році. Сама монетка ось така ось. Дуже гарні монети з цвітним штамподруком. Я її в тому році придбав не у сувенірній упаковці, а тільки саму монетку. В цьому році, в принципі, побачив на аукціоні Віоліті лот, дві монетки, бо цю я через Національний банк також не встиг замовити. О, що у нас тут залишилося? Що у нас тут ось лелека чорний, кінь Пржевальського, рись, а зубр ще, по-моєму, не було. От ось лось. Ведмідь уже був. Ось, щось я не пам'ятаю, за зубра був, не був. Ну, такі ось дві монетки. Ось така перша це лелека. Дуже гарні монетки серії. Кажуть, що будуть дуже дорожати. Правда, ні, не знаю. Замовив собі в колекцію. От. Ось такий ось лось європейський. Теж дуже гарна монетка. От. Що у нас там, кстати, по тиражам? Тираж сорок тисяч штук. І тут теж тираж.
сорок тисяч штук. Перший тираж був, ну, Національний банк виставив себе на сайті тираж двадцять тисяч штук, не знаю. Будуть ще не будуть. Прогнози на неї, на цю всю серію, що буде рости. От, і зараз разом з вами глянемо заодно, що у нас по даній по каталозі. Так, лелека в сувенірній упаковці. Сувенірне упакування тисяча п'ятсот сорок вісім гривень і росте. От, а лось, що у нас там по лосю? Лось у нас двадцять п'ятий рік. В принципі, тут небагато що є. Так, тисячу, це в сувенірній упаковці тисяча чотириста тридцять шість і на даний момент росте. Ось такі ось ціни. Кстати, світ мистецтва, кутюр'є, Любов Панченко. Ціна вже падає. Ну, банки, банки, які продають там, посередники. От, вибачаю за такі чотири двісті. Ну, в принципі, в даний момент відео не про це, а про розпаковку даних монеток. Супермонетки підуть в колекцію. От, так що всім дякую за увагу, всім мира, добра, от, мирного неба. Кстати, штрих-код є. Тут штрих-кода немає. Банкнотно-монетний рід від Національного банку України. Интересно. То есть в двадцять п'ятому вже у нас така ерунда, то есть, тому що такої немає. Все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте подобайки. До нових зустрічей і до побачення.